Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння п'ять в степені чотири відняти одну цілу п'ять десятих х, і все це дорівнює сто двадцять п'ять. Для того, щоб вказати даний проміжок, спочатку треба розв'язати саме рівняння. Рівняння є показниковим, і найкраще його розв'язати приведенням до однієї основи. А, а саме а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Дане рівняння буде рівносильно рівнянню f від x дорівнює g від x. Ліву частину рівняння ми перепишемо без зміни, а праву частину ми сто двадцять п'ять ми можемо представити у вигляді п'ять в третій степені. Це є наше сто двадцять п'ять. Тепер, коли ми бачимо, що основи у нас однакові, я можу прирівняти степені. чотири відняти одну цілу п'ять десятих х дорівнює три. Ми отримали просте лінійне рівняння, яке можна розв'язати невідомі вліво, відомі вправо. Якщо доданки я з однієї частини переносю в іншу, то я повинна змінити знак на протилежний. Ми будемо змінювати знак у четвірки, було додатнє стає від'ємне. Тепер приведемо подібні доданки в лівій частині. Ми отримаємо мінус один. Для того, щоб знайти х, ми повинні мінус один поділити на одну цілу п'ять, на мінус одну цілу п'ять десятих. Х дорівнює. <clears throat> Риску дроби ми замінимо дій, е, ділення, а одну цілу п'ять десятих ми переведемо в звичайний дріб. Це буде п'ятнадцять десятих. п'ятнадцять і десять можна скоротити, це три і два. А для того, щоб поділити одиничку, поділити на дріб три других, ми повинні помножити на дві третіх. Отже, х ми отримаємо дві третіх. Перевіряємо тепер наші проміжки. Візьмемо перший варіант А. <clears throat> Варіант А. Побудуємо проміжок від мінус одного до нуля. Від мінус одного до нуля. Тобто це ось цей проміжок. Але дві третіх знаходиться від нуля з правої частини. Дане число не належить цьому проміжку, тому варіант А нам, нас не задовольняє. Перевіряємо наступний проміжок. <clears throat> Від нуля до одинички, від нуля до одинички включно. Так? нуль не зафарбованим кружечком позначимо, одиничку зафарбованим кружечком. А дві третіх якраз знаходиться на цьому проміжку, на цьому проміжку, так, дві третіх. Дане число належить проміжку, тому варіант Б нас задовольняє. Можна, звичайно, перевірити і варіант В, Г і Д, ну, але це вже очевидно, що варіант Б нам підходить.